Олександр перебуває на стаціонарному лікуванні в обласній клінічній лікарні.
Меня направили на обстеження КТ. Обстеження проходить безкоштовно за рахунок держави. От, я є пацієнт лор-відділення.
Сергій лікується у гематологічному відділенні. Чоловік говорить, за призначенням лікаря робить рентген легень грудної клітини.
За рентген я не плачу.
Ірина Якушкіна, завідувачка відділення променевої діагностики обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, розповіла, послуги пацієнтам, які лікуються стаціонарно, надають безоплатно.
Рентген дослідження всі виконуються безплатно. Дослідження комп'ютером томографі теж ми виконуємо безплатно. Амбулаторні пацієнти, які мають направлення електронне від сімейного лікаря або від вузькопрофільного спеціаліста, ми також виконуємо всі дослідження, рентген і комп'ютерна томографія безкоштовно. Якщо в пацієнта немає електронного направлення, тоді це вже будуть платні послуги.
Оксана Прокопчук, завідувачка контакт-центру обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, говорить, запис на рентген-обстеження та комп'ютерну томографію амбулаторних пацієнтів здійснюється через контакт-центр в обласній поліклініці з 8 ранку до 19 години в телефонному режимі.
Наразі великої черги немає, тобто можна записатися сьогодні на сьогодні, сьогодні на завтра. До нас звертаються і жителі і області, і міста Житомира.
Житомирянка Валентина лікується стаціонарно в уролого-нефрологічному відділенні міської лікарні номер 1. Жінка говорить, лікар призначив їй пройти обстеження на комп'ютерному томографі.
Сьогодні другий день. Безкоштовно. КТ безкоштовно.
Андрій Волков, медичний директор міської лікарні номер 1, розповів, лікарня має 3 стаціонарні рентгеновські апарати та 1 комп'ютерний томограф. За його словами, діагностику переважно проходять пацієнти, які лікуються стаціонарно.
95% обстежень, які тут робляться, вони безкоштовні. Ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України, яка закупає у нас медичні послуги і в тому числі оплачує всі обстеження, в тому числі рентгенологічні, якщо ці обстеження входять в галузеві стандарти надання медичної допомоги, або ми їх ще називаємо протоколи. В протоколі є певний період, певний перелік обстежень, які ми маємо зробити безкоштовно. Але ті обстеження, які не входять в протокол, НСЗУ нам не оплачує. І згідно діючої постанови уряду нашого, ми ці послуги надаємо як платні. І ми за це офіційно беремо гроші під квитанцію, під чек. І Надаємо платні послуги.
Зі слів Богдана Кузєва, завідувача відділення променевої діагностики міської лікарні номер 2, для того, щоб амбулаторний пацієнт отримав безоплатні послуги, потрібно правильно оформлене лікарем електронне направлення.
Якщо все нормально і лікар правильно записав їм електронне направлення, тобто то, що 16 цифр по системі оплати від НСЗУ, тоді вони приходять. Якщо там дослідження якесь складніше, потребує якихось додаткових витратних матеріалів, наприклад, контрасту, тоді за то вони вже доплачують. А так більше нічого особливого.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.